Вітаю! Сьогодні ми вшановуємо тих, хто загинув за свободу та незалежність України. Десять років назад, в дві тисячі чотирнадцятому році, на Майдані Незалежності були вбиті більше п'ятдесяти чотирьох осіб, яких ми сьогодні називаємо Героями Небесної Сотні. Розстріли на Майдані стали поворотним моментом в історії України. Вони продемонстрували незламність українського духу, а також ці події призвели до початку російсько-української війни. Поки на Майдані люди оплакували полеглих, Росія вирішила перетнути кордон. Сьогодні ми якраз поговоримо про цю вже десятирічну війну і подивимось деякі експонати та згадаємо полеглих. Десять років тому, в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, Росія розв'язала війну проти України. Ворог атакував і окупував Автономну Республіку Крим, місто Севастополь та окремі райони Донецької та Луганської областей. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року основні події сучасно, сучасної російсько-української війни з різною інтенсивністю тривали переважно на сході України. Хоча протистояння російської гібридній агресії та впливу в різні сфери відбувається не тільки на лінії фронту, а й по всій території України. Здійснивши двадцять четвертого лютого двадцять другого року повномасштабне вторгнення в Україну, Кремль хотів остаточно знищити державність та ідентичність українців. І цей напад підступного, надав підступного удару міжнародному праву, який був створений після Другої світової війни і підірвав стабільність у Європі. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року розпочинається сучасна російсько-українська війна. Тоді вперше було зафіксовано перетин державного кордону регулярними військами Російської Федерації. Росія заздалегідь готувалась до нападу, і впродовж багатьох років вона здійснювала проти України економічну, інформаційну агресію, вербувала зрадників у вищих ешелонах влади, а особливо на Кримському півострові, а також готувала потужну мережу. Крим стає першим об'єктом агресії проти України. Задовго до його окупації Росія створила там потужну агентурну мережу. До цього ж додалось те, що починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на території українського Криму перебуває база Чорноморського флоту Російської Федерації. Операція з захоплення півострова розпочинається двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Саме в цей день були зафіксовані перші порушення Збройними силами Російської Федерації порядку перетину державного кордону України. Саме ця дата фігурує на медалі за нібито повернення Криму, яке видало Міністерство оборони Російської Федерації.
двадцять третього лютого в Севастополі відбувається двадцятитисячний мітинг, на якому міським головою було обрано громадянина Росії Чалого. А двадцять шостого лютого російські спецслужби за севастопольським сценарієм намагались захопити владу в Сімферополі. Однак потужний мітинг українських частин і українських сил, в тому числі і кримських татар, не зробило, порушило спробу окупантів показати, що це добровільне приєднання Криму до автономної, до Російської Федерації. І саме цей день, двадцять шостого лютого, сьогодні ми згадуємо як день спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Сімферополь і Севастополь. Але двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року підрозділи Сил спеціального призначення та десантні війська ер еф захопили будівлю Ради міністрів та Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Депутати ухвалили нібито вільне рішення про проведення так званого референдуму. І цей псевдоплебісцит відбувається шістнадцятого березня при великій кількості озброєних російських військовослужбовців та бойкотуванням референдуму Меджлісом кримсько-татарського народу. Перед тим, першого березня дві тисячі чотирнадцятого року Рада Федерації підтримала звернення Путіна про дозвіл на застосування Збройних сил ер еф на території України. Це, по суті, розв'язало президенту Путіну руки стосовно війни проти України. А вісімнадцятого березня в Москві був підписаний так званий договір про приєднання Криму до складу Росії, який двадцятого березня, а потім двадцять першого березня дуже швидко ратифікував парламент цієї країни. В березні-квітні дві тисячі чотирнадцятого року російські спецслужби провели операцію із формування квазідержавного утворення Новоросії. З цією метою інспіровували антиукраїнські виступи на сході та півдні України з використанням диверсантів, професійних провокаторів, співробітників правоохоронних органів, безробітної молоді та завезених найманців з Росії. І на основі їх створювались незаконні збройні формування, які захоплювали адміністративні будівлі, знищували українську символіку та влаштовували збройні напади на військові об'єкти. Для відкриття прикриття загрози нападу Російська Федерація розгорнула потужне угруповання військ вздовж державного кордону України. другого березня дві тисячі чотирнадцятого року Збройні сили України були приведені в повну бойову готовність, а сімнадцятого березня в Україні провели часткову мобілізацію. І багато хто із тих, хто стояв на Майдані, пішов добровольцем на схід України, до гарячих точок, де розгорталась майбутня війна.
До початку квітня дві тисячі тринадцятого року російським окупантам вдалося дестабілізувати обстановку в Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Одеській та Дніпропетровській областях. шостого квітня дві тисячі чотирнадцятого року захопили будівлі адмінзданій і державних адміністрацій в Донецькій та Харківській, в Донецьку та Харкові. В Луганську було захоплено управління ес бе у. сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року було проголошено про створення Донецької та Харківської народних республік, а двадцять сьомого квітня була проголошена Луганська Народна Республіка. восьмого квітня підрозділи спеціального призначення ем ве ес України звільнили адміністративну будівлю в Харкові, але в Донецькій та Луганській областях ситуація загострювалася. Терористичні групи під керівництвом російських офіцерів здійснювали напади на прикордонні загони, відділки міліції та ес бе у, банки та залякували місцеве населення. дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року поблизу Слов'янська потрапила в засідку та зазнала втрат група офіцерів ес бе у та підрозділу «Альфа». І саме тут відбувається перший бій представників сектору безпеки та оборони України з російською диверсійною групою. чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов оголошує про початок антитерористичної операції. Проте сили спеціальних правоохоронних органів виявились недостатніми. І до кінця квітня дві тисячі чотирнадцятого року в Донецькій та Луганській областях бойовики захопили десятки об'єктів державної інфраструктури, вчинили збройні напади на підрозділи і частини українських силових структур, а двадцять четвертого травня ватажки де ен ер та ел ен ер проголосили про створення Конфедеративного союзу Новоросія. І це вже було територіальною претензією на інші області півдня та сходу України. Наприкінці травня дві тисячі чотирнадцятого року сили АТО повертають під контроль ряд е, міст Донецької області. Водночас для захоплення територій Донецької та Луганської областей російські окупанти намагалися витіснити українські сили із ключових важливих об'єктів. Одним із таких став Донецький аеропорт. Ще вісімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року над ним був піднятий прапор так званої Де Ен Ер. двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року український десантний загін за підтримку авіації провів блискучу операцію з деблокування захопленого ворогом ДАПу, знищив до ста російських окупантів, в тому числі чеченських найманців і спецпризначенців Збройних сил Р Ф. Залишки російських окупантів покинули ДАП. Важливим завданням було і утримання аеропорту Луганськ. п'ятого травня туди перекинули зведений повітряно-десантний штурмовий загін, який потрапив в ізоляцію. На підкріплення наших бійців чотирнадцятого червня спрямували додатковий підрозділ на військово-транспортному літаку Іл сімдесят шість. Російські терористи збили його. Загинуло сорок десантників та дев'ять членів екіпажу.
Від початку травня дві тисячі чотирнадцятого року тривали операції сил АТО із звільнення населених пунктів Сходу України. дванадцятого-тринадцятого червня успішно було проведено операцію із прикриття ділянки державного кордону Григорівка, Чорнопартизанськ і звуження внутрішнього кола блокування по рубежу Дмитрівка Докучаєвськ. Зайняли міста через річку Сіверський Донець і плацдарм на Луганському напрямку. Усього до кінця червня дві тисячі чотирнадцятого року було відновлено контроль над двохсот п'ятдесятьма кілометрами українсько-російського кордону. А також були визволені багато населених пунктів, в тому числі і сучасні регі-, великі міста Донецької та Луганської області Слов'янськ та Маріуполь і Краматорськ. Загалом за травень вересень дві тисячі чотирнадцятого року сили АТО провели бил-, більше сорока операцій, звільнили понад дві третини окупованих територій та понад ста населених пунктів Донецької та Луганської області. В цей період сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року росіяни збили в Донецькій області зенітним комплексом «Бук» пасажирський Боїнг сімсот сімдесят сім авіакомпанії малоазійських авіаліній, який прямував рейсом Амстердам-Куала-Лумпур. Загинуло двісті вісімдесят три пасажири і п'ятнадцять членів екіпажу. Тоді, у вересні, до кінця літа дві тисячі чотирнадцятого року, українцям вдалося переломити ситуацію і з'явилася реальна можливість блокувати російські війська в районах міст Донецьк, Макіївка, Горлівка та Луганськ, оточити їх і поділити на окремі підосередки. Тобто створились передумови для успішного завершення збройного конфлікту на сході України. Усвідомивши, усвідомивши наближення краху плану Новоросії, у Р Ф в ніч на двадцять четвертого на двадцять п'яте серпня вдалося до введення регулярних військ на територію України. Особливо резонансу в суспільстві набули бої під Іловайськом та вихід українських частин в цей момент із оточеного міста. А ці бої відбуваються з двадцять четвертого по двадцять дев'яте серпня. Зарані було домовлено про спільний зелений коридор, яким вийдуть блоковані українські частини. Однак російські військові із засідки розстріляли одну з колон, загинуло триста шістдесят шість українських вояків, чотириста двадцять дев'ять зазнали поранень, сто п'ятдесят вісім зникли безвісті та сто двадцять вісім опинились в полоні. Вторгнення російських військ та е, події під Іловайськом змусили українську сторону погодитись на умови перемир'я за крок до перемоги над окупантом. Україна, в Україні конфлікт набуває рис затяжного характеру.
В січні п'ятнадцятого року противник починає наступальні дії одночасно на Луганському, Донецькому, Дебальцівському та Маріупольському напрямках для розширення контрольованих територій. Найважливішими операціями сил АТО на сході України в цей час стали деблокування підрозділів Зе Се У в Донецькому аеропорті та виведення угруповання військ з-під Дебальцевого. Щодо Донецького летовища, то противник систематично намагався його захопити, починаючи з травня дві тисячі чотирнадцятого року. До кінця грудня до старого терміналу майже нічого не залишилося. тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року внаслідок постійних обстрілів з боку окупантів впала диспетчерська вежа Донецького аеропорту і вбила під собою багатьох українських військових. дев'ятнадцятого та двадцятого січня росіяни здійснили потужні підривни нового терміналу. Головні елементи його конструкції завалилися, поховавши під собою ще п'ятдесят українських героїв. двадцять другого — двадцять третього січня остання група українських бійців покинула руїни. Затяжна оборона Донецького аеропорту тривала двісті сорок два дні та стала зразком незламності воїнів-кіборгів. Найгостріша фаза бої, бі-, боїв за Донецький аеропорт або Донецький плацдарм тривала майже місяць, з двадцять п'ятого січня по вісімнадцяте лютого п'ятнадцятого року. З обох сторін в ній взяли участь більше тисячі бійців. Головним став саме так званий Дебальцівський виступ. Штуп, штурм за участю кадрових військ Р Ф противник мав перевагу у ві-, е, за всіма зразками важкого озброєння. За умови деблокування українських військ вісімнадцятого лютого починається вивід військ із Дебальцевого. За весь час операції загинуло сто тридцять шість українських військових і поранено триста тридцять один. Після завершення виходу сили АТО зайняли нову лінію оборони по Світлодарській дузі. З вересня шістнадцятого року російсько-українське протистояння на сході України зазнало і не зазнавало істотних змін. І в Україні протягом шістнадцятого-дев'ятнадцятого року по всьому периметру району збройного конфлікту противник зосереджував зусилля на просування своїх підрозділів в сілі-, в сірій зоні для того, щоб розширити свій вплив. Системного характеру набуло застосування снайперських, розвідувальних груп, артилерійських мінометних обстрілів позицій українських захисників Луганському, Донецькому та Маріупольському напрямку. Наприкінці шістнадцятого року загострюється ситуація також на Донецькому напрямку. В епіцентрі опинилася Авдіївка, яка за мінськими угодами повинна була бути на території підконтрольної України. Проте російське командування брутально порушило угоду і щодо цього району, і по всьому фронту. Поняття «Авдіївська промзона» стало символом жорстоких боїв дві тисячі сімнадцятого — дев'ятнадцятого років, а також вона залишається, залишалась такою в двадцять третьому — двадцять четвертому році. тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року було завершено антитерористичну операцію в Україні, розпочалася операція Об'єднаних сил. двадцять п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року відбувається черговий акт агресії стосовно військово-морських сил Збройних сил України. Під час е, планового переходу з порту Одеси до Маріуполя е, були захоплені українські моряки та українські кораблі. А їх протримали в полоні вплоть до початку, майже початку е, агресії проти України, широкомасштабної агресії. Цей інцидент змусив українську владу проголосити воєнний стан на, в десяти областях України. Із моряками, які побували в полоні, ми поспілкувались буквально за місяць до початку широкомасштабного вторгнення. Росія почала активно готувати широкомасштабне вторгнення вже в грудні дві тисячі двадцять першого року. Саме в цей час відбувається нарощування сил а, і нарощування економічної могутності і військового потенціалу України, Росії. Також в цей період а, починається і ідеологічне під, підживлення ситуації. Саме тоді з'явилася псевдоісторична есе Путіна про історичну єдність росіян та українців. В європейських та американських ЗМІ виходили публікації із попередженням про загоз-, попередженням про загрозливе збільшення кількості російських військ поблизу українських кордонів. Та найбільш промовистим рішенням ер еф в цей період стало підписання Путіним двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року указу про визнання незалежності окремих районів Донецької та Луганської областей і наказ ввести туди російські війська. Україна на цьому етапі також здійснювала заходи для підготовки держави до відсічі збройної агресії. Саме тоді, напередодні вторгнення, під час Мюнхенської конференції Володимир Зеленський заявив про те, що учасники Будапештського меморандуму повинні перейти до дії, а не до умиротворення агресора. У цей день командування Зе Се У надало також розпорядження всім командирам угруповань провести оперативне розгортання, вивести частини та підрозділи у райони бойового призначення і переміститись з основних баз літаки та гелікоптери. І двадцять четвертого лютого двадцять другого року о четвертій годині ранку президент Путін оголосив про початок спеціальної воєнної операції, метою якої стала демілітаризація та денацифікація України. За кілька хвилин російські ракети атакували українські аеродроми та військові об'єкти по всій території України. Почалося відкрите збройне вторгнення росіян із території Білорусі та Криму. І російсько-українська війна, яка розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому році, увійшла в свою нову фазу.
Ворог планував дуже швидко висадити десант на Гостомельський аеродром та блискавично захопити Київ і артилерію із, без важкої, важкої техніки. Він, вони вважали, що після такого бліцкригу українська влада капітулює. Паралельно ворог завдав удару з півночі по Чернігову, Сумах і Харкову, з півдня по Одесі, Миколаєву та Херсону і Маріуполю. Українській Україні розпочалась мобілізація до складу сил оборони. В кожній області створювались бригади територіальної оборони. На початковому етапі дуже важливою стала битва за Київ, яка тривала з двадцять четвертого лютого по перше квітня дві тисячі двадцять другого року. Ворожий наступ на столицю відбувається колонами з бронетехніки з трьох напрямків, аби стрімко прорватися до урядового кварталу та зрівняти його. Стійкий опір Зе Се У підірвав ці наміри. Ворожі війська закріпилися на лінії Макарів, Гореничі, Буча, Демидів. Проте через безрезультативність спроб прорватися до Києва вже наприкінці березня командування Ер Еф вирішило вивести війська з Київської області. Відбиваючи наступ противника, підрозділи Сил оборони змогли зупинити його просування на всіх напрямках. Застосування реактивної ствольної артилерії, танків, стрілецького озброєння призвело до величезних жертв серед місцевого населення міст Київської області, міст героїв Бучі, Гостомеля, Ірпеня. Тіла численних жертв ховали в братських могилах. Також дуже важливим стали бої за аеропорт Гостомель. Декілька разів намагалися його взяти десантом, але не вдалося. І саме в той момент в аеропорті Гостомель знаходився український символ Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», який був знищений російською зброєю. Дуже важливим стали бої за Маріуполь. Оборона міста розпочалась двадцять восьмого лютого двадцять другого року, і вона розпочалась з декількох напрямків, від, відбиваючи атаки військ, які йшли з Криму і з Ордло. Сили оборони України відступали до міста і вели кругову оборону, попри суттєву численну та вогневу перевагу. Для підготовки оборони ГУР Міністерства оборони в березні-квітні здійснила сім операцій з доставки гелікоптерами, підкріплень, боєприпасів, медикаментів та евакуації поранених. Проте до першого квітня окупанти оточили Маріуполь і пішли до центру. одинадцятого квітня група українських оборонців під командуванням підполковника Олександра Грудзевича здійснила прорив із міста і подолала сто сімдесят п'ять кілометрів тилами ворога і вирвалась з оточення. Від двадцять першого квітня єдиним опорним пунктом сил оборони в Україні став металургійний комбінат «Азовсталь». Тримаючи там оборону до двадцятого травня, наші герої відтягнули найбоєздатніші ворожі підрозділи від інших напрямків.
Великою ролью зіграли і військово-морські сили України. двадцять четвертого березня двадцять другого року в порту Бердянська точкою У був знищений великий десантний корабель «Саратов» і суттєво пошкоджені великі десантні кораблі «Цезарь Куніков» та «Новочеркаськ», які були знищені в майбутньому е, на території Криму. тринадцятого квітня е, В М С Збройних сил України знищили флагман Чорноморського флоту е, крейсер «Москва». І ці операції дозволили потім українським військовим відновити контроль над островом Зміїним, убезпечити Одеську область та південь України від можливого десанту. Серед знакових тактичних епізодів літа двадцять другого року стали бої за Северодонецьк та Лисичанськ, які були дуже жорстокими, але, на жаль, ворогу вдалося їх захопити. Противник застосовував тактику зосереджених довготривалих артилерійських обстрілів, які призводили до повного руйнування населених пунктів. Відтак, їх оборона втрачала доцільності. Через це і для уникнення оточення підрозділи вийшли з Северодонецька, а пізніше Лисичанська. Важливо також згадати про битви на Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямку, а також відновлення контролю над островом Зміїним. Через активні наступальні дії Сил оборони України ворог втратив ініціативу та змушений був вживати радикальних заходів задля збереження свого положення і впливу на окупованих територіях. Противник продовжував бої на Донецькому напрямку. Окремі підрозділи були перекинуті на Херсонський напрямок. І це давало сил обо-, силам оборони України п'ятого вересня розпочати наступальну операцію в Харківській області, яка пройшла у вересні доволі успішно зі звільненням п'ятдесяти населених пунктів Харківщини, зокрема великих міст Ізюму, Балаклії та Куп'янська. А в кінці серпня двадцять другого року українські військові підійшли до адмінкордону до Дніпропетровської та Харківської, Херсонської областей. В листопаді підрозділи Сил оборони вийшли на правий берег річки Дніпро. Рашисти, щоб хоч якось зберегти живу силу, відійшли на лівобережжя. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року було звільнено місто Херсон і ще понад двісті населених пунктів. За два роки Великої війни від початку повномасштабного вторгнення Сили оборони України зірвали всі плани російського агресора, змусивши їх відмовитись від загарбання Києва, висадки морського десанту до, в Одеській області та виходу до Придністров'я. Тепер зусилля Російської Федерації захоп-, зосереджені на захопленні Донецької та Луганської областей та утриманні тимчасово окупованих частин Херсонської та Запорізької області. Беззаперечним успіхом України в двадцять третьому році стало усунення домінування Чорноморського флоту. Наші сили спеціальних операцій разом із військово-морськими силами, десантно-штурмовими військами успішно знищують ворога на морі, знищуючи багато-багато кораблів і поступово е, зменшуючи їх загрозу. На Сіверському та Слобожанському напрямку противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Від постійних артилерійських обстрілів і вогню потерпає цивільне населення Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. Втім, Російська Федерація продовжує терористичні ракетні та авіаційні удари не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах на всій території нашої держави. Російська Федерація розв'язала проти України імперіалістичну, загарбницьку та екзистенційну війну, спрямовану не лише на захоплення територій, а й на знищення української ідентичності, геноциду українського народу. Російська держава і ідеологія рашизму, яка сповідує російський політикум і підтримує більшість пересічних росіян, офіційно заперечують існування українців як окремої нації, а ті, хто не погоджується з цим, фізично знищують. На тимчасово окупованих українських територіях росіяни повторюють найгірші практики нацизму. Масові розстріли, депортації, знущання над цивільним населенням, плюндрування та розкрадання приватної власності, культурної спадщини, музейних колекцій. Різанина в Бучі, Ізюмі, масове знищення людей в Маріуполі стали наочним проявом геноцидальної політики Москви. Не маючи спроможності перемогти на полі бою, російська держава-терорист вдається до варварських обстрілів українських міст і критичної інфраструктури. Більшість ракетних атак націлені на цивільні об'єкти. Повномасштабний напад пришвидшив консолідацію української нації. Національна єдність стала основою успішного спротиву. Наступ військ Р Ф вдалося зупинити завдяки спільним зусиллям українців, які стали на захист держави в лавах Збройних сил України. Героїчний опір українців – це не лише боротьба за фізичне виживання українського народу та свободу країни. В цій війні Україна захищає свій європейський вибір, національну ідентичність і цінності як частини європейських. Українці проливають кров за вільну демократичну Європу. Перемога України – це запорука світової стабільності. Ми вдячні союзникам також за потужну фінансову, а особливо військову допомогу, що стає дуже важливим в, на полі бою, але її дійсно не вистачає. Україна потребує ще більш консолідованої допомоги, передусім у військовій сфері. Українці вистояли та довели свою спроможність перемагати російську військову агресію. Сьогодні Україна ефективно стримує її завдяки зусиллям на військовому, дипломатичному, інформаційному фронтах, а також потужній міжнародній допомозі. Ми боремось до допоки не звільнимо від окупанта не Ми боремось доки не звільнимо від окупанта останній сантиметр української землі. Також наше суспільство має надалі залишатися консолідованим для перемоги над агресором і розбудови демократичної правової держави в сім'ї європейських народів. Від дві тисячі чотирнадцятого року Україна веде справедливу війну за збереження незалежності, право вільного європейського та євроатлантичного вибору, за свій суверенітет і територіальну цілісність. Російський агресор тимчасово окупував окремі українські землі, але всі вони обов'язково будуть звільнені. Україна переможе ворога і відновить свою територіальну цілісність. Але це дуже величезна ціна, яку ми з вами платимо. Про це ми повинні пам'ятати щодня. Пам'ятаємо і перемагаємо ворога.